дві тисячі двадцять четвертий рік був наповнений досить багатьма подіями, включаючи ті, що стосуються тематики мого каналу. У світ вийшли дуже цікаві проекти, якісь ми реально довго чекали, як, наприклад, Сталкер два чи Дедпул та Росомаха, а якісь стали для нас великою несподіванкою. На щастя, серіальний світ це не оминуло, і ми побачили як круті серіали, які вийшли цього року, так і дуже цікаві продовження вже популярних серіалів. Тому у цьому відео будуть не тільки серіали, а й нові сезони, декілька, які вивели свої тайтли на новий рівень. Рік тому я вже робив відео про серіали, які мають шанси стати кращими у дві тисячі двадцять четвертому, тому дуже рекомендую ознайомитися з ним та подивитися, що мені вдалося вгадати, а що ні. Але хочу попередити, що у цьому відео лише мої думки, тому якщо ви не згодні з моїм топом, то це дуже круто, тому що ви можете написати у коментарях, які серіали ви вважаєте кращими у цьому році. Мені буде дійсно цікаво почитати, можливо, навіть щось запишу собі на потім. А ви на каналі Lorkit, і ми починаємо. Почати хотілося б з серіалу, який я не зовсім чекав, але він мене приємно здивував, а саме «Джентльмени» від Гая Річі. Так, якщо ви не знаєте, то вийшов серіал спін-офф з такою ж самою назвою, як і один з кращих фільмів дві тисячі дев'ятнадцятого року від того ж самого режисера. Сам серіал розповідає про життя Едді, який став герцогом, успадкувавши цей титул та усі його привілеї від батька, який загинув. Але ця ноша виявилася набагато більше, ніж він очікував, і тепер йому доведеться зустрітися з кримінальним світом, щоб розібратися з усім, що на нього навалилося. З оцінками на сайтах кінокритиків ви можете ознайомитися на екрані, а від себе скажу, що я не великий фанат кримінальних проєктів, але стиль Гая Річі все ж таки вміє підкупати, бо мені було його дуже легко дивитися. Рекомендую. А другий серіал також мало хто очікував, але він став справжнім хітом року. Це серіал «Сьоґун». Багато хто називає цей серіал японською грою престолів, що є неабияким компліментом. Цей проєкт знає, як зацікавити глядача. У центрі сюжету Джон Блекторн, англійський командир голландського корабля «Еразм», який стає першим англійцем, що досяг Японії. Після аварії корабля він і його команда потрапляють у полон до самураїв, де їх звинувачують у піратстві. Завдяки допомозі радника Омі, Блекторн долає труднощі і виживає, підкорячись японській владі. Тим часом впливовий лорд Таранага використовує події для посилення свого політичного впливу. Політичні війни ж є центром проєкту, що і є підставою для порівняння з Грою престолів. А вже ж цей серіал буде не всім до вподоби, бо він досить жорстокий, але саме це і робить його дуже достовірним. Проте рейтинги серіалу говорять, що фанатів в нього все ж таки дуже багато, тому я просто не міг його проігнорувати.
Також не можна не згадати про один із хайповіших серіалів цього року, а саме Fallout. Про цей серіал в мене є відео на каналі, тому якщо вам цікаво детальніше дізнатися про цей проект, то рекомендую ознайомитися. А тут хотілося б виділити те, що це дійсно крута адаптація культової серії відеоігор, яка викликала дуже багато шуміхи. Деяким фанатам гри не дуже зайшло, як я вже зрозумів по коментарях на своєму відео. Але особисто мені серіал неймовірно сподобався. Він поділений на три історії, точніше на трьох персонажів, що досить ризиковане рішення, але воно спрацювало. Елла Пернелл взагалі стала однією із найпопулярніших актрис цього року, саме завдяки цьому проекту, хоча, можливо, не тільки цьому, але про це пізніше. А наступним буде серіал, про який я вже розповідав рік тому, і правильно полягав, що він буде у цьому списку. Це «Пінгвін» від ейч бі о Max. Чесно кажучи, тоді я думав, що цей серіал може дійсно сподобатися фанатам коміксів, але я і не уявляв, що проект закохає в себе багатьох, хто не знайомий з першоджерелом, а саме фільм «Бетмен» від Мета Рівза. І щоб зрозуміти все, що коїться у серіалі, бажано спочатку глянути Бетмена, але це не обов'язково, бо серіал і без цього дуже цікаво дивитися. Сам сюжет розповідає про те, як Освальд Коблпот намагається стати королем Готему і протистоїть мафіям, які нам вже знайомі по фільму. Головний актор не аби хто, а Колін Фаррелл, якому досить сильно змінили зовнішність заради цього проекту. І багато хто запитував, на що це було зроблено, але насправді вийшов дуже канонічний злодій, наче перенесений з коміксів. Сам Фаррелл зіграв дуже круто і залишив лише приємні відчуття, тому хоча б за це можна глянути. Проте на цьому плюси серіалу не закінчуються, бо тут і та сама мрачна атмосфера Готему, яка неймовірно додає шарму кримінальній темі. Тут і дуже цікавий сюжет з ретельно прописаними персонажами, а головним аргументом для перегляду стане рейтинг усіх серій. Ви тільки уявіть, жодна серія не має рейтингу нижче дев'яти, це абсолютний рекорд ай ем ді бі, тому якщо ви його ще не дивилися, то я не знаю чому. Також не можна не згадати про нові сезони серіалів, які ми вже знаємо. І тут хотілося б виділити два сезони, які, як на мене, заслуговують бути у цьому відео. І почати хотілося б з мого особистого улюбленця третього сезону серіалу «Ззовні». Цей серіал я дивився з першого сезону, і тоді ще про нього майже ніхто не чув. Але третій сезон вийшов набагато популярнішим, ніж попередні два, і це сильно вплинуло на рейтинг серіалу. Сам по собі це проєкт у жанрі жахи, а це мій улюблений жанр, і можу сказати, що він дійсно дуже страшний. Але він не просто намагається тебе налякати, а й розповідає дуже цікаву історію.
Сюжет починається з родиною Меттьюсів, яка їде на відпочинок, але на їхньому шляху опиняється дерево, яке змушує їх відхилитися від маршруту, і через це вони потрапляють у місто, з якого вже неможливо виїхати. Усі мешканці цього міста потрапили туди так само, як і родина Меттьюсів, через те саме дерево, і тепер вони намагаються знайти вихід звідти, але це не єдина перешкода. Кожну ніч на вулиці цього міста з лісу виходять люди з досить химерною посмішкою. Хоч би як привітно чи забавно вони не виглядали, це не такі привітні істоти, бо під цією посмішкою ховаються монстри, які залюбки перетворять кожну людину в залишки кісток і плоті. І це реально крутий та цікавий серіал з дуже великою кількістю фанатських теорій, тому я рекомендую вам подивитися його та приєднатися до нас, любителів цього серіалу. А популярності він, мабуть, зобов'язаний Netflix, який додав до свого стрімінгу перший сезон цього серіалу, і наразі під час написання цього відео він знаходиться у топ десять серіалів тижня. До речі, цей серіал списаний з аніме «Нечисть» дві тисячі десятого року, проте я ніде не знайшов підтвердження цієї інформації, але я подивився це аніме після перегляду перших двох сезонів, і я просто не міг не помітити дуже велику кількість запозичень. Тому ось вам такий цікавий факт. А вже ж, треба згадати, мабуть, кращу мультиплікаційну екранізацію відеоігор, а саме Arcane. Перший сезон завоював серця дуже багатьох глядачів, навіть тих, хто ніколи не чув про League of Legends. Так, можливо, хтось не знав, але Arcane – це екранізація гри від Riot Games, а саме LoL. Перший сезон закохав в себе дуже багато прихильників своєю неймовірною картинкою, дуже харизматичними персонажами та сюжетом, який, хоч і не зовсім легко зрозуміти на початку, але він дуже легко тебе чіпляє, і ти просто не можеш не увімкнути ще одну і ще одну серію. Візуал просто чарівний і, мабуть, один з кращих за останні роки. Та не можна не відмітити, що головну героїню Джинкс озвучує Елла Парнелл, яка вже з'являлася у цьому відео, а саме грала головну роль у серіалі Fallout, тому цей рік точно її. А щодо нового сезону Arcane, то він феноменальний. Завжди складно зробити гідне продовження після великого успіху, але вони змогли і зробили це якомога правильніше. Я навіть не хочу нічого спойлерити, тому що для багатьох, чи навіть для більшості, це кращий проєкт цього року. Тому не треба думати, дивитися його чи ні. Просто сідайте, вмикайте Netflix та насолоджуйтеся. А якщо ви досі мені не вірите, то ось вам рейтинги сезону. Тому додивіться це відео і хутко за перегляд. На жаль, у це відео не потрапили серіали, які виходять дуже пізно, як та ж сама гра в кальмара, яка виходить в останні дні грудня, Та Зоряні війни Кістяк команди, які почалися ще на початку грудня, але фінал в кінці січня. Тому так, я не все мав змогу подивитися, додивитися, але з цими двома проектами я раджу вам ознайомитися, тому що, як на мене, вони не менш цікаві, ніж ті серіали, які я вже сьогодні назвав. А також раджу підписатися на мій канал та поставити цьому відео лайк, якщо вам воно сподобалося. А ще краще напишіть у коментарях, з чим ви згодні, чи які серіали ви вважаєте кращими у цьому році. Бо, як я вже говорив, я не все подивився, а щось вийшло не таким, як я очікував. Аватар цьому гарний приклад. Ну, а вам дякую за перегляд. Побачимось.